Слава Богу, брати і сестри. Я буду читати Євангелія від Матвія, 25 розділ з першого вірша. Це притча про мудрих і нерозумних дів. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та пішли зустрічати молодого. П'ять ж з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли й з собою оливи, а мудрі набрали оливи у посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: ось, ось молодий, виходьте на зустріч. Схопились тоді всі діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та сказали: щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім і решта прийшли дів і сказали: Пане, пане, відчини нам. Він же у відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Амінь.
Декілька тижнів назад одної ночі я не спав так. І чую так наполегливо голос. А цей голос, він говорив оці слова, що у сьомому вірші. Схопилися тоді всі діви і каганці наготували свої. Ну, я задав запитання, а чого цей вірш нагадався? І чую, що зараз є отой час, коли потрібно наготувати свої каганці. Зараз є отой час, коли наші світильники, вони повинні горіти. На наступний день я відкрив Біблію і читаю цю притчу. Я звернув увагу, що і мудрі діви, і не мудрі, вони пішли на зустріч молодому. І мудрі, і не мудрі, вони заснули. І мудрі, і не мудрі, вони почули голос. Жених іде. І мудрі, і не мудрі, вони почали оправляти свої каганці. Лиш між ними була одна різниця. Одні узяли з собою запас оливи, а другі не взяли. Я як працюю у людей, часто люди цього світу, вони кажуть, от ми бачимо, що скоро буде кінець світу. Ми бачимо, що от війни стаються, ми бачимо, то стається у світі, то, то, то стається, ми розуміємо, що скоро прийде кінець світу.
І я задумався, і ми отак само ми розуміємо, що всі ознаки, які казав Ісус Христос, які будуть перед Його приходом, дивимося, от збуваються, от збуваються, то розуміємо, що от скоро буде Його прихід. Но стоїть запитання сьогодні до мене і до кожного з нас, у якому я є числі. Чи я є в числі мудрих, чи я є в числі немудрих? Мудрі, вони для того, щоб у них був запас оливи, для того, щоб їм його вистачило, щоб зустріти жениха, вони приклали для того якісь зусилля. Немудрим ж здалося, що і от то трошки, що вони з собою взяли, що їм того вистачить. Я звернув увагу, що люди зараз вони шукають легкої дороги. Люди шукають легкого заробітку, щоб менше прикласти зусилля, більше заробити. Люди шукають, щоб більше відпочити. Люди шукають, щоб не перетрудитися. І так мені прийшло на думку, що можливо так само ці п'ять немудрих. Вони не захотіли прикласти якісь зусилля для того, щоб вони мали змогу от запастися тою оливою, щоб вони мали той запас, бо вони не знали того часу, коли прийде молодий. І дивлюся на мудрих. Вони ж все ж таки приклали зусилля, все ж таки вони ото придбали. Вони мали запаси, вони мали з чим зустріти. І так Хочеться, щоб ми в цей час могли взяти оцей приклад, прикладаючи зусилля у нашому житті, щоб щось здобувати, щоб ми приклали зусилля для того, щоб здобути отой запас оливи. Можливо, нам потрібно буде від чогось в цьому житті відмовитись. Але заради отого вічного, заради отого, що для нас приготував Господь, я розумію, що вартує відмовлятися від цього земного для того, щоб бути у вічності разом з ним. Ми приклонимо свої коліна в цей час. І так хочеться, щоб ми у цій молитві шукали Божого лиця, шукали отого правильного, шукали того, щоб серце своє приблизити до нього. Шукали того, щоб наші відносини з нашим Богом вони були тісними. Йому за все слава належить. Амінь.